Так, друзі, в сьогоднішньому відео будемо тестувати новеньку мийку. Придбав я собі е, на заміну кьорхера, бо він вже в мене, та й так давненько він вже відпрацював. Коротше, накрився він, не схотів я його справляти. Вирішив купити новеньку. Е, вибір мій остановився на такому штільові R E сто двадцять. По потужності він там е, чуть-чуть, по-моєму, потужніший, ніж К п'ять. Ну, там не набагато. Ну, а так, плюс-мінус в них характеристики одинакові. Користуюся я два роки е, мотокосою е, штілівською. Дуже вона мені подобається. Багато я косю е, протягом сезону за літо. То ніколи мама не підводила, постійно заводиться з першого разу, навіть ніколи свічки не викручував. Е, і вирішив так само зупинитися на штілівській мойці. Сьогодні будемо тестувати і мити тракторця. Так, зараз разом з вами її зберемо. Уже встановив фільтр додатковий, тут іде він в комплекті. М, так. Це шланг восьмиметровий. Зараз потрошку будемо розбиратися. Не пам'ятаю, який на кьорхері шланг, по-моєму, теж вісім метрів, десь такий самий, наче він по розмірах. Текс. Це єсть. Так, що з першого погляду. Пістолет мені подобається. Такий він більш зручний, масивніший. І одна з переваг те, що ручка тут, бачите, прокручується. Тобто, коли миємо щось, не потрібно отак ручкою робити, десь там підлазити. Просто достатньо прокрутити ручку цю саму основу. Бачите, як вона прокручується. І тим самим змінюється напрям струї. Будемо тестити. Ага, це блокується пістолет. Дві насадки в комплекті, це, походу, фреза стоїть. Отакий тут відсік є. Зручний теж.
Це провід тут і ось місце для двох насадок, ось друга. Да, то походу фреза. А це звичайна насадка високого тиску. Зараз будемо пробувати. Заразом купив і додатково насадку для піни, бо то, що в комплекті йде з ним, то така вона слабенька. Думаю, заразом уже куплю. Угу. Текс, ну як він при роботі, щоб... Ага, це ось внизу є для провода. Ось дивіться для порівняння стандартний розпилювач. Взагалі максимально простий. І це той, що я придбав, він і більший. Регулювання піна, яка густіша, рідша. І тут ще додатково, бачите, як фокал регулюється. Цікаво. Наш кьорхеру такого не було, тільки таке було регулювання таке. Будемо тестити самому. Цікаво, як воно буде розпінювати. Вартість е, такого розпилювача щось, по-моєму, в районі дев'ятисот гривень, вісімсот чи сімдесят п'ять чи вісімдесят п'ять, щось точно не пам'ятаю. Так, і з приводу кюрхера, той, що в мене залишився, К п'ять, може комусь щось потрібно, то можу продати. Там то насадки, то пістолет. Ну, під розборку можу його пустити, можливо, якусь комусь запчастинку потрібно. Так що пишіть в коментарях. Так, зараз будемо розбиратися з пінником. Ну, такий він, звісно, масивний, великий. Так, це у нас... А ну, якщо ширше поставити, що воно робитиме? Ага, я поняв. Як широко відкрито, це воно точкою б'є. Ага, так слабенько. Не, не, ну пенник, звісно, класний. Самі бачите, як задержується, не стікає, як наче вода.
Вообще класно. От іменно на цьому пеннику пена робота на сто відсотків. Ось бачите, вона вообще не стікає, як задержується, класно. Да, ну пінник клас. Вообще, самі бачите, скільки часу пройшло, а піна ще досі залишається. Навіть на мийках буває гірше запінює, ніж тут. Якщо брати до уваги пінник з першого погляду, то краще він, ніж на кюрхері сто відсотків. Так, оце я ще не, не розібрався з шлоном. Там щось наоборот казали, що не повинен він запутуватися, що він теж ось прокручується. Ну, щось я поки не зовсім розібрався. Ну, на трактор оце я на все включив. Получається пену, то пів літра концентрату вийшло, то десь сто грам пени пішло. Це коли на все відкрито. Ну, поки що мені все подобається. Це ніяка не реклама, ніхто мені ніяких знижок не робив. Це просто сам від себе показую, як працює дана мийка. Зразу хотів брати сто десяту, Але так, візуально подивився, вона тут трішки слабша. І так, по, по параметрах, по всьому цієї ступає, там три тисячі різниця. Думаю, її береш раз мінімум на п'ять років, а може навіть і більше. Цей керхер у мене, мабуть, вісім років пробув. То думаю, вже як брати, то брати щось нормальне, не потрібно економити. Бачите самі, яка піна, вона взагалі не, не розчиняється. Це зависить все багато, багато зависить від самого е- розпилювача. В принципі, я думаю, вже можна змивати. Такі насадки незвичні. На керхеру такі здорові. Тут такі маленькі. Тобто хочу запінити ще раз корито, бо дуже там таке багато мазути, і попробувати його фрезою вимити. Хоч трошки піна попрацює зараз. Треба витягти коврик, бо він теж і в мазуті. Поприбирати і всередині, щоб на якийсь час хватило. Це як почнуться ось основні польові роботи, то ніколи буде його мити. Таке приїхав, обдувся та й. І все треба прибрати. В планах завтра поїхати дискувати, пробувати.
А ну як фреза працює. Тік. Да, ну після фрези, звісно, повигризало там мазуту. Гарно. Так, зараз все це діло протру. Ну як все, хоча б капот, крила та стекла попротираю ззовні. Тут у мене ось було невеличке Д Т П, бачите, пожмакав трошки капот, жалко. Ну, так вийшло. Раз як чіпляв куна і була не знята ця поперечина верхня. Коротше, він трошки скочив і вдарило по капоту.
Обидно, звісно, скільки роботи біля нього було перед покраскою і під час покраски, ну нічого. Так, в принципі, не видно, тільки зверху. Перекрашувати вже його ніхто не буде. Можливо, колись трошки вирихтується та чимсь підмалюється поки що, та й все. Опа! Теж ось як почнуться основні роботи по погрузці з куном, то не знаю, що з наклеєчкою цієї робити, чи буде вона залишатися, чи можливо прийдеться здирати, бо погано видно, коли куном грузити, тим більше, якщо високу машину, то можливо прийдеться й прибирати. Це щось масним зальопалося. Зараз трошки всередині порядок наведемо. Попритираємо пильоку. <clears throat> Коли все чистенько, приємно й працювати. Та вже пильочки багатенько підзбиралося. Давненько я його не прибирав усе.
Такий красень вийшов. Це вже зовсім друге діло. І корито сухеньке, чистеньке. Всередині поприбирано, порядок. Готов до завтрашньої роботи. Тут теж розподільник помив. Ну, саме основне, що корито чистеньке. Ось як підсвіжив трубу. Хочу купити фарбу, бо це звичайна, а там я колись брав теж огнеупорна. Ну, якась вона чи італійська, не пам'ятаю яка, то дійсно хороша фарба. Ця така ненадовго і вигорає вона. А то така, мабуть, я її весною фарбував і цілий сезон вона від'їздила, вже оце ж почала вигорати. То доволі таке непогано. Я рахую, що якщо продержалася майже сезон, то це для вихлопної досить така непогана фарба. Але я точно не пам'ятаю, яка треба буде знайти балончик, можливо, в інтернеті заказати, бо на автобазарі був там, де я минулого разу купував, то не було вже її. Так, всім привіт! Будемо починати сьогодні дисковочку. Хай трошки побурчить. А знаєте, так зранку свіженько. Таке б уже печку включати, а не кондиціонер. Ну, днем, в принципі, нормально, ну а зранку так свіженько. Так, зараз чіпляємо диски і їдемо налаштовувати в поле, будемо пробувати дискувати. Так, ну виїхав, попробував. Коротше, не буде діла. Не буду я дискувати. Сухе таке, що страшне. Ось бачите, які грудки вириває. Це не робота. Один раз пройшов, думав, може піде. Ні, треба чекати дощу. Да, суш у нас страшно. Три з половиною місяці без дощу. Коли він буде, не ясно. Ну, я ж тут площа така, наче після пару.
Якби була погода, ця пшеничку тут сій. Бачите, тут взагалі нема нічого. З такими врожаями, то я думаю, пшеничка була б непогана, але, але ж немає опадів. Так що їду додому. Зараз, можливо, заскочу, попробую огород. Теж свої ще там на огороді, може, хоч вологи трохи більше. І будемо чекати на опади.